Це проект «Чесно, як є». Тут курсанти та військовослужбовці 199-го навчального центру ДШВ відповідають на важливі запитання. Чесно, як є. Яким видом спорту ви займались до служби в армії?
З 9 років футболом до 15 років. З 15 років пішов на бокс, і таке моє пішло бійцівське життя, бокс, кікбоксинг, змішані єдиноборства.
Зі спортом зв'язано все моє життя, там з самого дитинства трошки займався і легкою атлетикою, потім греко-римською боротьбою, в років 15 вже на дзюдо пішов. Ну, далі виступав зі змішаних єдиноборств, з ММА саме.
До служби в армії я займався таким масовим видом спорту, яким займаються всі звичайні школярі. Ну, всі, хто займався спортом. Це я грав просто там волейбол, футбол, таке. Більш тако командні види спорту. Після того, вже як поступив я до військової академії, там вже почав більш поглиблено вивчати інші види спорту. Не тільки вивчати, а й активно приймати в них участь. І один з моїх любимих видів спорту — це став гирьовий спорт, яким я займався і там досягнув певного результату там на чемпіонаті України. І він став якби моїм основним профілюючим видом спорту.
Навіщо військовому займатися спортом?
Ну, насамперед, фізична підготовка – це база. Хай людина візьме і вистріляє, наприклад, 12 до 20 рожків автомат. Да? Це дуже важко. Це важко. Рука забивається, мишці забиваються. Коли ти фізично підготовлений, тобі легше. І себе впевненіше відчуваєш, характер.
Військовий він повинен бути гарно підготовлений. Кожна спеціальність вона різна, де передбачає і фізичне навантаження, де десь більше, десь менше. Тому ми не знаємо, де ми можемо опинитися завтра і в якій ситуації. Тому треба завжди розвиватися і працювати над своєю фізичною підготовленістю.
Потрібен більше не спорт, а більше потрібна фізична підготовка та фізична підготовленість. Оскільки спорт – це певна фізична активність за певними видами, за певними правилами, яка проростає потім в змагання і так далі. А от саме фізична підготовка та фізична підготовленість – це база, яка тримає військовослужбовця, яка тримає мобілізованого в тонусі, яка дає йому можливість виконувати більше завдання. Оскільки спорт, точніше фізична підготовка, це основа бойової підготовки. Людина, яка підтягнута більш фізично, яка має кращий рівень фізичної підготовленості, показує зазвичай найвищі результати.
Що є найскладнішим для курсантів під час вхідного контролю з фізичної підготовки?
Все важко, тому що люди, які, наприклад, йдуть навчатися на офіцерів, це бойові сержанти, їм здебільшого все важко, тому що вони йдуть вже із пораненнями. Це якщо пацани приходять з бойових бригад, їм важко, тому що в них немає часу тренуватися.
Ну, зараз в умовах сучасного сьогодення Коли у нас є вхідні в контролі з фізичної підготовки, саме для кандидатів на звання офіцерів, на заміщення посад офіцерів, саме більше на чому в них не виходить, це витривалість. Оскільки витривалість – це така якість, яка досягається, ну, в основному засобами бігу, да? Тобто бігу на довгі дистанції, там на середні дистанції. І в більшості кандидатів на цю посади, на курси, немає можливості бігати, у них немає місць, вони більше часу проводять в районах бойового зіткнення і там неподалік від нього, де бігати і займатися спортом – це доволі така небезпечна штука, яка може загубити вас, грубо кажучи. Тобто, в основному це витривалість.
Як ви ставитеся до фрази «Головне – мозок, а не м'язи»?
100%. 100%, знаєте, як кажуть, на війні виграє не самий сильніший, а той, хто думає, той, хто хитріший.
Якщо ти будеш не розвинутий ось тут, то і результату не буде гарного. Потрібно розвиватися і піднімати рівень свого IQ для того, щоб в будь-якому виді спорту досягнути кращого результату.
М'язи, вони потрібні для... Для чого вони потрібні? <laughs> Щас, зачекай. А тут і питання придумав таке. Та-та-та-та. В певних ситуаціях м'язи також тебе можуть виручити і спасти. Да, звичайно, мозок в першу чергу, оскільки це твій інтелект, твоя здатність приймати рішення, думати. І в більшості ситуаціях ти за допомогою свого інтелекту, за допомогою свого розуму виходиш з ситуації. Але й трапляються випадки, коли м'язи також можуть врятувати тобі життя і зробити набагато краще. Тому фраза неоднозначна, її можна перефразувати. Наприклад, м'язи і мозок – одна сила, як наприклад.
Чи правда, що качають усіх однаково, чи для жінок і чоловіків є різниця?
Дивіться, качають і нормативи це різні речі. Якщо брати на БЗВП, коли я був інструктором, то для мене всі були однакові. Для мене всі однакові були. Для мене не було жінок, не було чоловіків, всі були для мене курсантами. А коли є норматив, то для нормативу, да. Для жінок одне, для чоловіків інше. І вікова категорія теж там всі різні нормативи.
У нас ці нормативи згідно категорій військовослужбовця, скільки йому років, і така в нього буде категорія, і в нього там будуть трошки, ну, другі вправи. Відрізнятися, які вправи будуть, коли чоловіку 25 років і коли буде чоловіку 50 років. То просто буде навантаження інше. А так, в цілому, для всіх все однаково. І для жінок, і для чоловіків. Так що треба тренуватися.
Поблажок не буде.
Качають слово таке дуже давно-давно запозичене ще з тих часів. У нас воно називається фізична підготовка, да, або там фізичне тренування в процесі навчальної бойової діяльності. Відповідно керівних документів, а саме інструкції з фізичної підготовки Міністерства оборони, нормативи для військовослужбовців жінок і військовослужбовців чоловіків різні. Тобто є певні критерії для чоловіків і для жінок. Вікові категорії, кількість повторень, результати і загальна сума балів. Тому вправи для контрольних здач і там для підготовки для них різні. А якщо вже в складі підрозділу, вже як часто, як тенденція, вже дуже багато жінок знаходиться в армії, вже в складі підрозділу під час навчання вони в основному, ну, виконують те, що виконують чоловіки, бо вони один підрозділ, одне ціле, і в них виходу другого немає.
Спорт у війську – це більше про тіло чи про дисципліну і характер?
Характер 100%. Я вам скажу, що спорт допоміг мені вижити на війні. Я попав на строкову службу і зустрів війну строковиком. Мені дали ПКМ в розвідгрупі. Я з ним бігав, але я вижив, тому що спорт мені дуже сильно поміг як характером, так само і фізуху. Якби, наприклад, були багато моментів, якби я не відбіг би, коли було тіло вже зломлене, тяжко, вже інша би людина би не змогла, напевно, би з того місця вибігти. Я вибігав, і туди були прямі прильоти. Тому цей характер і витривалість моя, фізична підготовка моя допомогла мені вижити на війні.
Більше про дисципліну, оскільки для того, щоб досягти певних результатів, високих результатів, потрібно постійно себе стримувати, контролювати, постійно ходити на тренування, стримувати себе від цих таких шкідливих звичок, цих за всяких там заманух, які там бувають, там, то тебе буде і фізична, як там, фізична, як ти казав? Фізичне тіло чи фізко, що, ще раз. Тренування, постійне тренування, вони дають також результати. Як я вже сказав, що якщо на змаганнях, якщо якісь там спортивні заходи, спортивні досягнення для показання свого кращого результату, якщо ти, звичайно, будеш тренуватися постійно, підтримувати себе в формі, в тонусі, то у тебе буде і здорове тіло, і естетичне тіло, і дисципліна. То спортсмен – це також дисциплінована людина.
Чи відчуваєте ви, що спорт об'єднує підрозділ і створює командний дух?
Коли я був інструктором з фізичної підготовки в батальйоні, я робив змагання між ротами. І в деяких ротах були, знаєте, всі люди різні, всі своїми характерами, і були якісь словесні сутички. Але коли я організовував змагання між ротами, Тоді ці роти, які сварилися даже між собою, вони з'єднувалися, тому що в них було одне бажання перемогти, щоб їхня рота виграла. Розумієте? І вони вже почали робити якісь певні комунікації між собою, один за одного стати горою. Тому я думаю, що так, спорт з'єднує.
Так, якщо правильно організувати заходи різного характеру, то вже ж піднімається моральний, бойовий дух, об'єднуються люди, вболівають один за одного і так далі.
Що таке підрозділ? Да? Що таке колектив? Колектив – це коли всі військовослужбовці, в нашому випадку, діють там спільною метою і підтримують один одного. А коли вони підтримують? Тоді, коли їм тяжко. Саме під час проведення спортивних заходів, а саме там марші, маршова підготовка, марш-кидки інколи, змагання між підрозділами, між своїми там маленькими підрозділами, змагання між більшими підрозділами. Саме та команда, яка виступає там в одній дисципліні, наприклад, або там одна дисципліна, або біжить той самий марш, або долає марш, вони підтримують один одного. Підтримують, навіть якщо це складно, і для більшості це, ну, хтось таке не робив, але треба це виконати, вони підтримують. Тому спорт, саме масовий спорт, де залучається велика де команда, командні види спорту, це підтримка і злагодженість свого колективу. Все, дякую, хлопці. Так а хто інвентар не прибрав? О!